Всеукраїнський благодійний фестиваль «Візерунки талантів» відбувся минулої суботи в Житомирі. Захід проводився з метою дати можливість дітям проявити свої таланти на сцені, а також зібрати кошти на придбання ліфта для Житомирської загальноосвітньої школи «Всесвіт», де поруч зі здоровими дітьми навчаються діти з особливими потребами. Організатором заходу виступила голова благодійного фонду «Сім'я» житомирянка Олена Хачатрян.
Тут приймають участь колективи зі всіх куточків України, з різних міст. Тут і танцюристи, тут і вокалісти, тут і діти, які грають на інструментальних інструментах. Навіть тут будуть молоді кінематографи, які будуть представляти свої ролики. Тут буде і прикладне мистецтво, ну і ще дещо художники.
Біля 600 дітей з усієї України дарували глядачам енергію своєї творчості. Значна частина виступаючих мала різного роду обмеження, але жага цих дітей бути здоровими не залишила байдужим нікого. Були серед виступаючих і ті, хто прославляє Житомирщину на різних рівнях.
Но если мы уже приехали сюда третий раз, то значит, организация нам нравится. Если было бы плохо, обычно не приезжают. Поэтому мы очень довольны организацией, довольны директором, мы с Леной дружим, вот, ездили с ней в Болгарию, поэтому и принимаем участие сегодня.
Завітав на свято і Володимир Дебой, який давно дружить і співпрацює з Оленою Хачатрян, що є матір'ю шести дітей. Володимир Михайлович подякував громадській діячці за гарну ініціативу та сказав, що й надалі буде долучатись до таких проєктів.
Ну, я сьогодні дуже радий, що в Житомирі, саме в Житомирі проходить всеукраїнський конкурс, який спрямований в першу чергу на підтримку дітей, які потребують нашого піклування, суспільного піклування. І те, що сьогодні тут присутні сотні дітей, сотні батьків, і це такий загальноміський день свята, свята благодійності, свята любові, свята небайдужості. Мені дуже приємно.
Перед присутніми виступив заступник голови Житомирської облдержадміністрації Ярослав Долгих, який був ініціатором передачі будівлі в Житомирі для школи «Всесвіт». Він передав вітання від керівника області Сидора Кізіна та подякував дітям за їхній талант.
Уже не перший рік ми чим можемо, тим намагаємося допомогти школі «Всесвіт» і цій організації. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми бачимо таку кількість людей, які поділяють із організаторами, і з нами, житомирянами, причому з усієї ж України люди з'їхалися, підтримують такі хороші справи. І навіть в важкий час сьогоднішній треба займатися дітьми, тому що це наше майбутнє.